Добрий осінній день! Я вирішила нарощувати виробництво своїх відео і почала я з двох тонесеньких герданів. Це традиційний орнамент, саме в цьому гердані 4 рапорти. Внизу йде такий декоративний ряд з хвиль, ви можете його додавати, а можете залишити просто таким рівненьким. Схему у вигляді картинки та номери бісеру я залишила в дописах для спонсорів рівня силянка і вище. До речі, на третьому рівні є такий міні-екскурс в осінню фотографію, тому якщо хочете, можете доєднуватись і робити свої прекрасні осінні фото прикрас, якась тавтологія, але як є. Тож дякую моїм спонсоркам за те, що мене підтримуєте і починаєте силяти ось цю красу. Одразу за цим майстер-класом для вас буде йти ще одне відео, тому зустрінемось там. Хо-хо, подивіться на мій огризочок, чи як воно. Як його назвати? Частина килимка. Це він тріснув, щоб ви розуміли. Він не витримав всієї цієї нашої з вами бісерної історії і взяв і тріснув. Тож, по кольорах. Білий, чорний, помаранчевий, золотий в мене матовий це. Зелений теж матовий, блакитний матовий і червоний це темний. Червоний. Починаємо рапорт. Насамперед я вдіваю одну намистинку і фіксую її як стоп. Протягую її майже до кінця, щоб в мене залишився хвостик, котрий я потім сховаю, і проходжу через неї ще один раз. Таким чином ми робимо стопер, щоб наш перший рядочок не совався. Є. Тепер набираємо основні намистини. Це в нас 3 зелені, 7 золотих, 5 чорних і 1 золота. Таким чином виглядає наш перший набор. Тепер ми відраховуємо ось ці чорні, одну золоту і в другу проходимо голкою. Затягуємо, і перша петля готова.
Набираємо 3 золоті, тут відраховуємо 3 і в четверту проходимо голкою. Щось я задовгу нитку взяла. Тепер одна золота та дві зелені. І проходимо в останню зелену. Це наш перший стовпчик, і після нього починається рапорт. Тож зараз ми робимо вже рапорт. 4 зелені в зелену, 2 білі, 1 золота, в золоту, 1 золота, 2 чорні, в чорну, 5 чорних, в чорну, 1 чорна, 2 білі, в білу, 3 білі, в зелену, 4 червоні, в білу, 3 білі, в білу, 2 білі, 1 чорна, в чорну, 3 червоні, 2 білі, в білу, 3 білі, в білу, 2 чорні, 1 червона, в червону, 2 червоні, 2 чорні, в чорну, 3 чорні, в білу 3 білі, в білу одна біла, 3 зелені і одна біла, в білу 3 червоні, в чорну 3 чорні, в чорну 4 чорні, в чорну 3 червоні, червону 3 червоні, в зелену 4 зелені та 1 червона, червону 3 червоні, червону 1 червона, 2 чорні, в чорну 4 чорні, в чорну 2 чорні, 1 червона, в червону 1 червона та 2 білі, в зелену 2 зелені, 3 білі, в білу 2 білі, 1 чорна, в чорну 3 чорні, в чорну 4 золоті, В чорну одна чорна, дві білі. В білу три білі. В білу три золоті та дві чорні. В білу три білі. В білу дві білі, одна золота. В золоту дві золоті, одна блакитна, одна біла. В білу три білі. В білу три чорні. В чорну 5 чорних. В чорну три зелені. В білу одна біла, дві блакитні. В блакитну 4 блакитні. В блакитну три зелені. В зелену три зелені. В чорну 4 чорні, одна зелена. В зелену три зелені.
В зелену. Одна зелена, дві блакитні. В блакитну. 4 блакитні. В блакитну. Дві білі, одна зелена. В зелену. Одна зелена, дві чорні. В чорну. 5 чорних. В чорну. Одна чорна, дві білі. В білу. 3 білі. В блакитну. 4 червоні. В білу. 3 білі. В білу. 2 білі, одна чорна. В чорну. 3 червоні, 2 білі. В білу. 3 білі. В білу. 2 чорні, одна червона. В червону. 2 червоні, 2 чорні. В чорну. 3 чорні. В білу. 3 білі. В білу. Одна біла, 3 блакитні і одна біла. В білу. 3 помаранчеві. В чорну. 3 чорні. В чорну. 4 чорні. В чорну.
3 помаранчеві, в помаранчеву 3 помаранчеві, в блакитну 4 блакитні, 1 помаранчева, в помаранчеву 3 помаранчеві, в помаранчеву 1 помаранчева, 2 чорні, в чорну 4 чорні, в чорну 2 чорні, 1 помаранчева, помаранчеву 1 помаранчева, 2 білі, в блакитну 2 блакитні, 3 білі, в білу 2 білі, 1 чорна, в чорну 3 чорні, в чорну 4 золоті, в чорну 1 чорна, 2 білі, в білу 3 білі, в білу 3 золоті та 2 чорні. Не хоче. В білу 3 білі, в білу 2 білі, 1 золота, в золоту 2 золоті, 1 зелена та 1 біла, в білу 3 білі, в білу 3 чорні, в чорну 5 чорних, в чорну, 3 золоті, в білу, 1 біла, 2 зелені, в зелену, 4 зелені, в зелену, 3 золоті, в золоту, 3 золоті, чорну, 4 чорні, 1 золота, в золоту, 3 золоті, в золоту, не хоче підтягуватись, 1 золота, 2 зелені. І ми закінчили рапорт. Ось такий він вийшов, ось наш перший стовпчик, тобто тут два однакових. Якщо ми проігноруємо перший стовпчик, і ви повернетесь до початку відео там, де я кажу, що рапорт починається, ви можете продовжувати малюнок так само. Все, чекаю вас у майбутньому, щоб робити хвилі. Робіть свої рапорти, скільки вам на шию забажається. Я зробила всі 4 рапорти, і якщо у вас є зав'язки, ви купили комплект для створення, час доєднати їх. Беремо одну зав'язочку, нанизуємо останній крок і проходимо в зав'язку голкою. Підтягуємо, проходимо по логіці силяння, добренько підтягуємо, щоб зав'язка у нас зайшла ось нормально. І проходимо вниз, паралельно я роблю вузлик, десь можна ось тут зробити його, і йду вниз. Якщо у вас достатньо довга нитка, то ви її залишаєте. Якщо у вас коротка, краще закріпити її, сховати і додати нову. Так, я виходжу з іншої сторони і от бачите посередині петлі. І тепер мені будуть потрібні тільки чорні намистини і великі червоні. Я набираю 7 чорних, одну велику червону та ще 7 чорних.
Є. І проходжу в середню намистинку наступної вільної петлі. І в мене виходить ось така казібачна петля. <laughs> Але вона мені подобається. І я знову набираю 7 чорних, одну червону та 7 чорних. І проходжу в наступну одразу, тобто я не чередую, нічого такого не роблю, а просто проходжу в наступну петлю в середню намистинку і підтягую. І вийдуть у вас ось такі веселі петлі. В принципі, якось так. Робимо так до кінця прикраси. У нас петлі однакові, ви можете, якщо хочете, зробити їх довшими або взагалі не робити, це по бажанню. Просто побачила в книжці, де взяла цю схему, ну, в плані там є традиційна ось такий гердан, да? А є перероблений з цими хвилями такими. Я вирішила зробити з хвилями, бо воно так класно виглядає. Мені сподобалося. Бачите, в сусідню проходжу. Ні, я ж кажу, такі веселі. Головне їх так підтягувати. Щось фокус в мене сказав до побачення, да? Підтягувати, в мене вони ось так закручуються трохи. Ну, вони будуть виглядати дуже об'ємно. Що я можу ще вам сказати? І просто. Тож, всім дякую за увагу. Робіть свої герданчики і зустрінемось пізніше у нових майстер-класах.